Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. Гроші за вподобайки чи гру в онлайн-казино. В інтернеті розповсюджено чимало пропозицій, як заробити швидко гроші, не виходячи із дому. Проте дуже часто подібний заробіток пропонують саме шахраї. Вони видурюють у своїх жертв немалі гроші, бо діють чітко напрацьованого плану. Більше про пастки аферистів знає наша знімальна група.
Ставки на спорт, гроші за коментар, виплати з єДопомоги та інші пропозиції легкого заробітку. Українці часто піддаються маніпуляціям шахраїв та залишають свої конфіденційні дані за різними посиланнями. У прес-центрі ОВА відбувся брифінг «Легкий заробіток в інтернеті. Як не потрапити у шахрайську пастку». Найпоширеніший вид легких грошей, після якого люди звертаються у поліцію на Тернопільщині – виплати з єДопомоги.
В Instagram, в Телеграмі, в Тіктоці дуже часто поширюється, що є виплати для біженців, для переселенців, для багатодітних сімей. Ну, для навіть було посилання, що для тих, хто постраждав внаслідок війни. Нам указуючи певні фактори, які там могли бути, люди теж переходили, відповідно, теж втрачали кошти. Тому якщо ви якась певна категорія людей, яким належить, наприклад, виплата, зайдіть на офіційні сайти, офіційні джерела і там перевірте.
Також поширеними є онлайн-казино, ігри, де потрібно вкладати кошти, які пізніше не повертаються. Іноді в соціальній мережі Instagram пропонують заробіток за лайки, коментарі, перегляди відео. Такі сторінки треба ретельно перевіряти, оскільки згідно статистичних даних на Тернопільщині близько 35% серед усіх шахрайств займають онлайн-шахрайства.
В Instagram є функція перевірити, наскільки давно була створена сторінка. Відповідно, ви можете подивитися, чи змінювалися, наприклад, в неї імена. Тому що якщо такий випадок був, що ця людина вже когось обкрадала, скоріш за все, вона змінила свій нікнейм, змінила фотографію, змінила стиль сторінки. Тому в Instagram ви можете взяти зверху там є три крапочки, нажати на них і подивитись історію облікового запису.
Щоб не потрапити у шахрайську пастку, представниця поліції розповіла, яких вказівок треба дотримуватись.
Або ви захотіли брати якусь гру, створіть, наприклад, якщо не було такого доступу. Перша рекомендація від нас – перевіряти, наприклад, якщо ви вже хочете почати, перевіряти, чи це дійсно ліцензійно, чи є всі ліцензії включені. Друге, основна порада дійсно не входити в такі ігри, не входити в азартні ігри, і заробіток онлайн потрібно дуже добре перевіряти. Якщо вам пропонують за декілька лайків, за декілька коментарів тисячі гривень, ну, ви повинні самі розуміти, що дешевий сир тільки в мишоловці. Тому дійсно не потрапляти на такі заманливі пропозиції. Їх зараз дуже багато.
Якщо ви вирішили працювати онлайн, обов'язково дізнайтеся все до дрібниць про фірму та її діяльність.
Завдання перше – подивитися, щоб дитина не потрапила. І також щодо перевіряйте, з ким спілкуєтесь, які умови, заздалегідь проговоріть ваші обов'язки, яка фірма, знайте, куди ви хочете, наприклад, влаштуватися. Вони повинні сказати назву фірми і, скоріш за все, повинна бути інформація про дану фірму в інтернеті. Не забувайте пошукати, хто головний директор, яка фірма, чи перейменовувалася, чи має якісь, наприклад, додаткові філії в Україні.
Щоб перевірити сторінку або чат у соціальних мережах, можна ще використовувати портал Кібербрама. Там, вставляючи посилання підозрілого акаунту, ви отримаєте інформацію про нього від менеджерів із кібербезпеки. Відтак дізнаєтеся, чи не стоять за сторінкою шахраї.
Мешканців Тернополя просять не випробовувати удачу та не користуватися ліфтами напередодні планового відключення світла. З часу введення погодинних графіків відключення електроенергії у Тернополі збільшилась кількість викликів на деблокування дверей ліфтової кабіни. У зв'язку із цим працівники аварійно-ліфтової служби закликають мешканців міста зважати на відключення електропостачання і не користуватися ліфтами за 15 хвилин до відключення світла під час повітряних тривог, а також не дозволяти користуватися ліфтами дітям без супроводу дорослих. Працівники аварійно-ліфтової служби нагадують основні правила, яких слід дотримуватися у разі застрягання у ліфті. Заспокойтеся і постарайтеся зрозуміти, що не варто панікувати. Не натискайте на всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті і не намагайтеся відчинити двері кабіни самостійно. Скористайтеся кнопкою виклику диспетчера чи зателефонуйте до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони викликали відповідну службу. У файному місті відбулася урочиста церемонія вручення золотих та срібних медалей випускникам закладів загальної середньої освіти Тернопільської громади. Цьогоріч повну загальну середню освіту здобули 1575 учнів, з них золоті медалі отримали 209 випускників, срібні – 44. Через масовані ракетні удари та повітряні тривоги захід вже змінив формат. У Тернополі скасували урочисту ходу випускників містом, тому нині ми можемо бачити її лише на архівних фото. Бучач та Рукомиш. У таких історичних місцях побували учасники проєкту «Духовно-психологічна підтримка ВПО» від «Карітас Тернопіль». Переселенці із різних куточків України, які внаслідок Великої війни переїхали у Тернопіль, відвідали унікальні пам'ятки архітектури нашої області. Більше про подорож та враження від перлин Тернопільщини дивіться далі.
У подорож Тернопільщиною відправили 43 переселенці. Відвідали вони історичні місця у Бучачі та Рукомиші. Екскурсія для учасників проводилась у рамках проєкту «Духовна психологічна підтримка ВПО» від «Карітас Тернопіль».
Я вважаю, що такі поїздки є дуже корисні і дуже потрібні у такий час, коли у нас є оце страшне випробування війною. Бо багато хто із нас жив ілюзіями, що такий сусід, як росіянин, ніколи він не піде на нас такою страшною війною, яка вже ось проливається кров'ю наших синів, наших доньок вже третій рік.
Перша зупинка – славнозвісний Бучач, місто Пінзеля. Директорка Бучацького краєзнавчого музею Лариса Легка розповіла учасникам про унікальну пам'ятку архітектури, яка вважається однією з кращих в Європі – Бучацьку ратушу.
На центральній площі оглянули пам'ятку архітектури, візитівку нашого міста, Бучацьку ратушу, для якої скульптор Пінзель виготовив кам'яні скульптури. Це є фундація Миколи Потоцького.
Далі маршрут проліг до церкви Покрови Пресвятої Богородиці, де перебувають скульптури Пінзеля, та до костелу Успіння Богородиці. Учасниця проєкту, яка доєдналась до екскурсії, Марина Трубаєва, жінка переїхала у Тернопіль із Харкова.
Я дуже вражена. Я сподівалася побачити таку красу, але опинитися так поряд і побачити ці скульптури, такі надзвичайні, знаю, в них своє обличчя. І розуміти, що Пінзель тут був, творив це.
Наразі у планах організаторів проєкту організувати екскурсії і до інших історичних місць Тернопільщини.
150-річний хрест на Тернопільщині планують внести у держоблік пам'яток культурної спадщини. Під час моніторингу пам'яток Підгаєцької громади співробітники Центру пам'яток у селі Галич звернули увагу на хрест Братства Тверезості 1874 року, що розташований поруч з церквою Преображення Господнього. Про це повідомили у прес-службі Тернопільського обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини. Зазвичай хрести тверезості, які поширені на Галичині і Тернопільщині, є типовими, вилиті із металу висотою 120-180 см, а в Підгаєцькому Галичі пам'ятний знак величезний, сягає 280 см і стоїть на постаменті висотою 80 см. Присвята і дата події, з якою пов'язане встановлення хреста, викарбувані на металі. На постаменті вказано, що хрест наново встановлений у 2011 році за проєктом архітектора Романа Шелеста.
Дивним може видаватися зображення п'ятикутної зірки на хресті. Зірка в підніжку хреста нагадує зображення розп'яття, в підніжку якого зазвичай малюють череп Адама. Череп – це людина Адам і його нащадки, яка померла через гріхи. Отже, зірка внизу хреста може бути також символом грішності людини, а Христос – переможець над гріхом, дияволом і смертю. Для довідки, після скасування панщини в Галичині в 1848 році майже по всіх селах при фільварках, господарствах панів були створені гуральні, що виготовляли горілку. Селянам за роботу частково платили оковитою, що призводило до споювання чоловіків, і значна частина яких ставали алкозалежними. У цих умовах на Галичині шириться рух тверезості. По селах створюють братства тверезості. Ініціаторами руху була церква і товариство «Просвіта». Братства тверезості заснували при церквах. Кожен мирянин чоловічої чи жіночої статі міг вступити в братство. При вступі людина, поклавши руку на Євангеліє, давала присягу, що не буде вживати алкоголю. В селах відбувалися місії за участю духовенства, встановлювалися пам'ятний хрест з відповідним написом «Хрест переміг поганство, хрест переможе пияцтво» або на пам'ять святої тверезості. У роки більшовицького режиму багато хрестів тверезості були знищені. Збереглися вони переважно в тих селах, де селяни встигли перенести їх на цвинтар або біля церкви. Бережемо нашу пам'ять, бережемо нашу культуру і бережемо одне одного. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.